Герої не вмирають, вони живуть із нами вічно, у наших серцях, у нашій пам'яті. Не так багато минуло часу, як по широких коридорах ліцею ходили і наші герої. Вони так само, як і ми, сиділи за партами, навчались в цих стінах, вели яскраве і активне шкільне життя. На той час ніхто з них не здогадувався, що буде захищати нашу країну зі зброєю в руках. Ми повинні пам'ятати всіх патріотів, які проливали кров за батьківщину. Доля наших випускників – це доля багатьох молодих чоловіків, які загинули, захищаючи свою вітчизну, нас з вами. Прості українські хлопці, які виросли в мирний час, були далекі від думок, що їм теж, як дідам і батькам, доведеться брати в руки зброю. Не вагаючись ні хвилини, став на захист рідної України і випускник нашого ліцею Валерій Віталійович Кошарний. Він народився 25 квітня 1995 року в місті Ромни Сумської області. До першого класу місцевої школи номер 1 допитливого та непосидючого хлопчика привела мама Світлана Іванівна. Школа на 9 років стала його другою домівкою. Привітно зустріла перша вчителька Ілющенко Олена Володимирівна, направляла та давала поради класний керівник Трока Людмила Миколаївна. Надзвичайно добрий і чуйний, відповідальний, позитивний. Таким його запам'ятали однокласники та вчителі. Головним дитячим та юнацьким захопленням Валерія був спорт. В підлітковому віці займався настільним тенісом та займав призові місця на обласних змаганнях. Пізніше активно займався кікбоксингом. Захоплення футболом також прийшло у життя Валерія ще в дитинстві. Разом з друзями відвідували Роменський стадіон імені Володимира Окіпного, де вболівали за місцевий футбольний клуб. Після закінчення 9 класу вступив до Державного ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою «Кадетський корпус» імені Харитоненка. Хлопець був надзвичайно добрим, порядним, розумним і сміливим. Він був людиною не тільки слова, а й дії. На фанатський сектор футбольного клубу «Суми» потрапив під час навчання в кадетському корпусі. Був активним учасником навколофутбольного життя, палко підтримував команду на стадіоні та відстоював клубні кольори поза ним. На тематичних пабліках збереглися відео протистоянь тих років за участі Валерія. Саме тоді і отримав псевдонім «Кадет». Близькі та друзі згадують Валерія як дуже відкриту і доброзичливу людину, працелюбного та завжди з доброю посмішкою.
Як згадує мама, Валерій ніколи не міг пройти повз бездомних тварин, тому в домі у них постійно жили усиновлені собаки та котики. Після завершення навчання в кадетському корпусі юнак став перед вибором – продовжувати військову кар'єру чи отримати цивільну професію. Валера вирішив вступити до Української академії банківської справи на факультет «Економіка та фінанси». Тут закінчив і магістратуру. Після навчання працював в Києві, потім поїхав до Польщі. На момент початку повномасштабної війни Валерій був в безпечній європейській країні, мав всі привілеї мирного та безтурботного європейського життя. Єдине, що йому завадило лишитись там у цей страшний час, це совість і справжня чоловіча гідність. Він залишив свою дівчину, свою роботу, свій спокій, щоб захищати свій дім, маму, рідну землю. 14 жовтня 2022 року він повернувся з Польщі, аби стати на захист батьківщини. Після повернення в Україну одразу в добровільному порядку подав документи до військкомату. Валерій марив захищати Україну в складі Азову. Був призваний на військову службу одним з військкоматів на заході України, відповідно до своєї мрії. Солдат Валерій Віталійович Кошарний служив у військовій частині А-4638 водієм-механіком. Був кулеметником першої штурмової роти 1-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Швидко освоїв іноземну військову техніку, пройшов пекло боїв на сході країни. У короткі хвилини відпочинку побратими мріяли про мирне життя. Будував плани на майбутнє і Валерій. Планував, як з друзями відсвяткують у квітні його день народження. Та не судилося. Валерій Кошарний загинув 1 грудня 2022 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Курдюмівка Донецької області, встигнувши вивести з поля бою поранених побратимів, яким зберіг життя. Його побратими-азовці говорять, що він був справжнім воїном, мужнім і безстрашним. Для своєї сім'ї він назавжди залишиться чудовим, світлим, добрим хлопчиком. На таких хлопчиках тримається сьогодні небо. Офіційна церемонія прощання з захисником-героєм відбулася 5 грудня 2022 року. О 12 годині на Алеї Героїв у місті Ромни попрощалися з Валерієм Кошарним і низько вклонилися його світлій пам'яті рідні та близькі загиблого героя, бойові побратими, духовенство, небайдужі жителі громади.
Похований мужній воїн на Лозівському кладовищі у рідних Ромнах. Валерію назавжди 27. Сім'я втратила люблячого сина, турботливого брата, онука. Україна втратила розумного, світлого, веселого, неймовірно красивого сина, справжнього патріота і мужнього захисника. Указом Президента України Кошарного Валерія Віталійовича нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно. Він був солдат, але він був і сином. Для матері він щастям був останнім. І журавлі летять у небі клином над сином, над солдатом у прощанні. Вічна пам'ять герою.